Такі книжки, коли, от, е, можливо, у мене вперше, які читають твої думки. Е, там точно як було, там щось взяли, ні.
Боліка, ні?
Взяли піпідастер, ходите там щось з ним. Я така сижу, боже, що таке піпідастер? Ну що вже наче знайоме. І тут, от, знаєте, два речення, поки я подумала, сторінка п'ятнадцять, мені пояснили, що таке піпідастер. І я думаю, так, ну, мабуть, книжка для розумних, читає думки. Потім піпідастер, форма адикції, омріяна куафюра, фенінологи-надомники. Треба бути доктором чи кандидатом наук, щоб бути читачем цієї книжки. Розкрийте секрет.
Та ладно вам, ви не знали, хто такі фелінологи? Це, це ті, хто вивчають котів. Ну окей, ну може, якщо там трапиться пару слів, яких хтось не знав, то очевидно, що зараз ніхто не читає книжки без того, щоб поруч лежав телефон. Ну ніхто. Ну ніхто взагалі не живе без того, щоб поруч не лежав телефон. Ну, значить, йдете в Google і питаєте це одне слово, що ви не знаєте. І все. А так, в принципі, там все нормальною українською мовою. І абсолютно не для професорів, ні.
Яка цільова? Чоловіки, о, жінки, свекруха.
Слухайте, свекруха моя читала, до речі, але в мене абсолютно геніальна свекруха, яка майже тридцять років нашого знайомства, вона завжди на моєму боці, завжди, щоб не було. Вона просто завжди підтримує спочатку мене, а потім питає свого сина, що там, може тебе теж підтримати. Тому з свекрухою не було взагалі проблем. З чоловіками важче. Чоловік мій так і від початку до кінця не прочитав. Він вирішив, що краще йому не треба. Чоловіки, які прочитають це і не почнуть сперечатися і розповідати, що це все маячня і вигадки, в мене одразу наперед викликають масу поваги. Тому що я розумію, що багатьом нормальним, в принципі, притомним, розумним чоловікам багато цих речей просто не спадає на думку. Так само, як нам часто не спадають на думку якісь чоловічі проблеми. Ну, умовно, давайте тут всі дорослі. Чоловіків нема місячних, і вони не знають, як це. Ну, і не цікавляться, тому що нащо їм цікавитися. А кожна доросла жінка знає, що це прям серйозна частина її життя. І в кожної є мільйон історій з цієї тематики, правда? І ми всі розуміємо, про що. І я розумію, що дорослому розумному чоловіку, якщо дати зазирнути в це і спробувати, якщо в нього є емпатія, поставити себе на місце жінки, йому багато речей відкриється, і може він далі інакше буде на щось реагувати. Ну і, звісно, не тільки фізіологія, там різні аспекти. Але, на жаль, чоловіки або не читають це, або якщо читають, то починають розповідати, що авторка якась ображена на життя жіночка за п'ятдесят, Вони думають, що вони мене цим образять, що я за п'ятдесят. Так, я за п'ятдесят, власне, там написано. Якщо книжку взяти в руки, там на задній обкладинці написано, що та, я писала цю книжку п'ятдесят років. Я не думаю, що цього треба соромитися і що це образа якась. І вони починають розповідати, що я все вигадала, що все не так, що це висмоктані з пальця проблеми. Жінки чомусь так не думають. Я ще не бачила жодної жінки, яка прочитала цю книгу і сказала, це висмоктані з пальця проблеми. Ні. Значить, якщо приблизно половина людства розуміє ці проблеми, а ти не розумієш, то, можливо, щось не так з тобою. Ну от.